Ну, ви зрозуміли, про що ми сьогодні поговоримо. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Росія чи не щодня запускає купу шахедів, і цей характерний дзижащий звук став антихітом останніх кількох років. Ну, бо його неможливо скіпнути. І у перервах поміж сидінням у підвалі, дехто називає цей час життям, ми все ще не можемо розслабитись, тому що постійно чуємо це. Пердячий транспорт завжди був ознакою людини з ай к'ю розміром з клітор колібрі та відсутньою емпатією. Дехто називає таких людей придурок. Однак за останні роки ситуація змінилась і вже впевнено можна назвати власників пердячого транспорту конченою відбитою мерзотою, якій щодня сотні людей бажають розмазатися тонким шаром по асфальту всього Берестейського проспекту. Після кожного обстрілу людей у соцмережах турбують два питання. Варто їсти зараз чи почекати до ранку? І коли власників пердячого транспорту почнуть палити на багаті, зробленого з їхнього ж власного пердячого транспорту. Однак, як ми знаємо, люди у соцмережах схильні до неконструктивного негативу. Тож ми вирішили вийти на вулицю і запитати ротом про те, як люди ставляться до власників пердячого транспорту.
А погані слова можна казати?
Можна говорити слова усі, які вам спадають на думку, тому що, я думаю, не існує поганих слів для цих людей.
Не існує, не підібрала наша милозвучна, прекрасна українська мова, по-моєму, все одно не здатна описати всю цю гаму почуттів до таких нехороших, не, не розвинених ні емоційно, ні інтелектуально долбойобів, коротше, які я їм щиро бажаю зустріти там от, прекрасне дерево якомога швидше, і щоб на цьому їхній творчий життєвий шлях закінчився.
Ну, скоріше стовп, тому що дерево, воно живе.
Да, ж дерево жалко, да, абсолютно згоден, да, скоріше стало. Березка, русский мир пусть забивають.
Да, ми сподіваємося, що е, після їхньої скорої смерті <laughs> їх чекають просто пекельні муки, тому що так, так не можна. І взагалі це не люди. Чому ми говоримо в категорії людей про них? Безсовісні почвари.
Я намагаюся підібрати слова без нецензурної лексики, мені дуже складно. Ну, просто кончені як люди, які не звертають уваги взагалі на комфорт інших людей, долбойоби і так далі.
Це ж не можна таке розповідати.
Можна, ну це якраз простір,
Ми культурна нація, культурні люди.
а вони.
А вони, напевно, теж, але десь в душі.
Ну, можно, вы как к русскому языку относитесь? Нормально, отрицательно, положительно?
Ну, так само, як ви до людей без глушника.
<laughs> Да не, ну. Ну, что, можно говорить, да? Очень отрицательно. Вот это, что без глушителя, это вообще, ну, депрессия для людей.
Як ми знаємо, суспільний порядок існує завдяки тому, що за його недотримання існують покарання. І хоч покарання у вигляді прив'язування до коней, які потім дванадцять годин поспіль тягають людину, поки від неї не лишаються самі лише китайські шльопки, вже давно не існує, проте саме воно виглядає як справедливе покарання за їзду без глушника.
Я думаю, що їм просто на законодавчому рівні е, треба виносити вироки, щоб вони до кінця життя могли їздити на машинах тільки там об, об'ємом двигуна там не більше одного кубічного цього там, що там сантиметру чи чого. Ну, тобто на самих таких масеньких і з глушником обов'язково. Я думаю, це буде най- найбільша кара для таких ребят.
Нам треба запроваджувати смертну кару.
Круто, саме на цю відповідь я розраховувала, тому що в мене були думки про мінімальні покарання, як прив'язати до коней.
У мене немає особливих ідей. Можливо, примусове лікування.
Вони мають, не знаю, вкладати дітей, яких вони розбудили, наприклад, там малесеньких дітей. Вони повинні от приходити вчителем попрацювати. Ми вчителі, вони мають в сьомий клас на місяць безкоштовно. Має бути жорстоко.
Бути вчителем – це достатньо жорстоко, так?
Якщо це під примусом.
Сказали, що ми вчителі.
Якщо вчитель під примусом, це жорстоко.
Знаєте, було в Тіктокі дуже гарне відео, коли поліцейський, не знаю в якій країні, спіймав такого хлопця, наклонив його до глушника і газував перед ним вухом. Години пів. Просто це розуміння має бути, ти маєш поважати. Як моя мати казала, одна річ має бути важлива. Поступай так з людьми, як ти хотів би, щоб вони поступали з тобою. Відносься так і веди себе так, як ти хотів би з ним. Це, мені здається, ще це проблема просто виховання людей.
десять год тюрми.
Це ідеальні відповіді. Одним із найстаріших жартів про пердіння був жарт про метеоризми від шумерів, датований тисяча дев'ятсотим роком до нашої ери. З пердіння рофлили Аристофан, Сенека, Джефрі Чосер та Адам Сендлер. Але нам не смішно. Приколи закінчились. Усе, що ми можемо зробити, щоб кінчені відбиті мерзоти, яким сотні людей щодня бажають розмазатися тонким шаром по асфальту усього Берестейського проспекту, перестали їздити без глушника, це влаштувати публічний осуд. І зараз буде кілька секунд публічного осуду. Фу! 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 Скажи пару слів. Фу.
Фу.
Це булінг, булінг. Фу.
Фу-фу-фу, фу-фу-фу, да.
Фу, гімно.
Фу, гімно. Дякую.
Фу, ми вас засуджуємо.
Не догониш його, щоб засудити.
А йому якось фіолетово, що ти про нього думаєш.
Тож, щоб розібратися, чому ми все ще змушені ретравматизуватися через транспорт, яким кермують кінчені відбиті мерзоти, яким щодня сотні людей бажають розмазатися тонким шаром по асфальту всього Берестейського проспекту, ми мусимо перебратися до студії, де ніхто не пердить. У чому проблема із забороною гучного пердіння на дорогах? Це довга і заплутана історія. Сідайте зручніше, ви почуєте багато переповнених канцеляризмами речень, прикрощів про відсутність повноважень та бідкання з пояснювальних записок з сайту Верховної Ради. Скасувати незалежність ЦАП та НАБУ депутати та президент змогли за один день. Відмотати це рішення за трохи більш як тиждень. Тоді як заборонити деганів з прямотоком та куцою аурою українська влада не може вже більш як два роки. А тепер усе по порядку. Заводьте мотор, ми сьогодні їдемо кукухою.
Саме так!
З початку повномасштабного вторгнення різні органи місцевої влади ввели заборону на транспорт з прямотоком. Щоб розібратися конкретніше, візьмемо до прикладу Київ. У червні двадцять другого року Київська міська рада заборонила пересуватися містом у транспорті, що не має глушників або інших шумопоглиначів у вихлопній системі під час війни. Також ця заборона стосувалася салютів. Особливо боляче вона мала би вдарити по тих, хто любить запускати салюти з мотоцикла з прямотоком. Таймінг цієї заборони був таким: до моменту припинення чи скасування дії правового режиму воєнного стану по всій території України. Однак, коли подібні заборони вводить міська влада, на практиці це як побажання. Не пердіть, пліз, Кличко заборонив, адже контролювати чи притягати до адміністративної відповідальності за порушення має поліція, а міська влада не впливає на поліцію. Щоб почути таку відповідь, ми написали запит до ка ем де а і отримали таку відповідь. Тобто чинним законодавством забезпечення контролю за обмеженням руху транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції системи, де немає шумопоглинача, віднесено до виключних повноважень органів національної поліції. Проте, як зазначено у відповіді на наш запит, цим рішенням Київрада додатково акцентувала увагу поліції на необхідності вжиття невідкладних заходів, спрямованих на виявлення на території міста Києва випадків руху транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямострум та інші вихлопні системи, де немає шумопоглинача. Це перекладається так: ну, ми зробили все, що могли. А як щодо поліції? Щоб побачити, що хтось вчиняє правопорушення пердінням транспорту, поліцейський може скористатися шляхом візуального огляду або ж за допомогою спеціальних приладів.
Тобто побачити гучну машину і виписати штраф. Перемога? Ні. Поразка, бо поліцейські не мають таких повноважень. Наразі, повідомляє управління патрульної поліції у місті Київ, поліцейські не наділені повноваженнями щодо здійснення контролю відповідності технічного стану транспортних засобів, що не підлягають обов'язковому технічному контролю із застосуванням указаних приладів. Відтак, під час несення служби поліцейськими патрульної поліції шляхом візуального методу контролю визначити факт перевищення рівня зовнішнього шуму транспортного засобу або переобладнання елементів випускання відпрацьованих газів неможливо. Ось така колізія виходить. Це як дивитися на губи, які не можеш поцілувати, так і дивитися на пердяче Б М В, яке летить у далечінь, а ти його не можеш оштрафувати. Нестерпно. Тепер подивимося, що Верховна Рада намагалась зробити, щоб ми не шарахались несподіваним гучним звукам на дорозі. Вже виповнилось два роки законопроєкту дев'яносто п'ять шістдесят чотири про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення адміністративної відповідальності за керування або експлуатацію транспортних засобів із перевищенням допустимого рівня шуму. Почитаємо пояснювальну записку. Останнім часом серед окремих водіїв механічних транспортних засобів стає розповсюдженою практика втручання у систему вихлопних газів транспортних засобів. Метою такого втручання є здійснення тюнінгу транспортного засобу, що призводить до значного збільшення шуму від роботи двигуна транспортного засобу. Така тенденція є розповсюдженою серед молоді та осіб, що керують мотоциклами. Під час воєнного стану такі шумові звуки є схожими на звуки ворожих безпілотних летальних апаратів, шахедів, дронів та створюють уявлення про авіаційну і ракетну небезпеку, відволікаючи Збройні сили України та правоохоронців. Що пропонував цей законопроєкт? Не допускати випадків керування транспортними засобами із перевищенням допустимого рівня шуму в межах територій населених пунктів, підвищення штрафів за перевищення рівня шуму до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сімнадцять тисяч гривень за пердіж. У разі повторного правопорушення протягом року штраф у розмірі вже двох тисяч неоподаткованих мінімумів із позбавленням права керування транспортними засобами на строк від трьох до шести місяців або без такого. Перемога? Ні! Поразка! Бо цей законопроєкт прокатався по профільним комітетам після першого читання і заглох.
Лох, якщо
Проблема була ось в чому. У законопроєкті описувалось, що відповідні штрафи мають отримувати водії, які переобладнали свої транспортні засоби, встановивши прямоточні глушники або подвійні спортивні системи. Однак на практиці нібито важко зрозуміти, де тюнінговане авто, а де ні, йдеться у науково-експертному висновку Головного управління апарату Верховної Ради. Причиною порушення транспортним засобом допустимого в населених пунктах рівня шуму можуть бути не тільки встановлені прямоточні глушники або подвійні спортивні системи, але й працюючий двигун, ряд звукових сигналів, клаксон, сирени, сигналізація, музика, підвищений шумовий ефект внаслідок тертя гуми об дорожнє покриття при агресивній їзді тощо. Прийшовши до таких феноменальних висновків, було вирішено покласти прутень, бо хто ж там захоче розібратися, чи трамвай їде по Глибочицькій, чи їде якийсь спортивний байк із ревом та гулом. І якщо розібратися, то і Дніпро реве та стогне, як писав Шевченко, то може штрафік йому виписати. О, а штрафи? Чого такі великі штрафи пропонує законопроєкт? Подібні штрафи можна виписувати хіба за те, що ти п'яний на цирковому моноколесі збиваєш людину на пішохідному переході. І взагалі, що таке допустимий рівень шуму у населених пунктах? Як його вимірювати? І шум – це взагалі що таке? Чи треба нам звернутися до трактування філософів? І що таке експлуатація транспортних засобів? Так багато питань за два роки не розберешся. Таким чином, для досягнення мети законопроєкту видається більш логічним провести дослідження стосовно того, які саме елементи конструкції транспортного засобу мають шумові ефекти, схожі на звуки ворожих безпілотних летальних апаратів, шахедів, дронів та створюють уявлення про авіаційну і ракетну небезпеку, відволікаючи Збройні сили України та правоохоронців. Оскільки цей законопроєкт хтось прокляв, що він досі лежить у пильному куті сайту Верховної Ради, у червні з'явився новий проєкт закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення адміністративної відповідальності за перевищення допустимого рівня шуму. Тут теж йдеться про транспортні засоби з прямоточними глушниками, подвійними спортивними системами тощо. Про його нюанси ми намагались поспілкуватися із автором Романом Грищуком, однак він сказав, що по суті можна буде щось сказати тільки після першого читання, якого ще не було.
Цей законопроєкт пропонує санкції у розмірі від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів, а для посадових осіб від ста до трьохсот. А також підвищення відповідальності в умовах особливого періоду за повторне вчинення адміністративного правопорушення, а саме штраф від шістдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів, а для посадових осіб від двохсот до п'ятисот.
Шкіряний жилет, чорний шолом, сорочка на випуск. Після поліцейського мер Києва перетворюється на байкера.
У цьому варіанті вже є певна вилка можливих штрафів, чого не було у попередньому законопроєкті. Однак знову немає відповідей на філософські питання. А як зрозуміти, що гучний звук видає прямоточний транспорт? І що таке допустимий рівень шуму у населених пунктах? Та й загалом інші риторичні питання, які були у науково-експертному висновку у попередньому проєкті закону. Тим часом вже середина серпня. Скоро водії сховають свої пердячі мотоцикли подалі у гаражі. Ми на певний час видихнемо. А чи на наступний сезон вони зможуть бути такими самими ахуєвшими, бачить лише сам Бог. Так само, як і те, чи світять їм нормальні штрафи і загалом відповідальність. Не новина, що в Україні ціни на ринку нерухомості такі, що на власне житло треба починати збирати ще з дитячого садка. І тоді, можливо, років у п'ятдесят вдасться придбати собі пентхаус з видом на сміттєпереробний завод, апартаменти з автентичним килимом на стіні та не менш автентичним пилом у серванті, або квартиру, де спальня, кухня та санвузол – це одна і єдина кімната. Але от що справді новина, так це те, що житло можна просто виграти, взявши участь у акції Нової пошти «Розпакуй власну квартиру». До кінця цього літа отримайте щонайменше три посилки через Нову пошту, зареєструйте свій номер телефону і ви вже учасник розіграшу шикарної двокімнатної квартири у Києві поруч із метро. Оформлення, податки та інші супутні витрати Нова пошта бере на себе. А вам залишається дочекатися результатів розіграшу, які ми оголосимо третього вересня у прямому етері на нашому каналі. Тож у вас ще є час, щоб отримати не три відправлення, а шість або навіть дев'ять. Адже чим більше посилок ви отримаєте, тим більше у вас шансів розпакувати власну квартиру разом із Новою поштою.